Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Масово затримують пенсії. Де наші соціальні виплати? Що зробив пенсійний фонд з липня місяця? Де наші гроші? Ось такі коментарі я бачу щодня від своїх підписників. Ось такі відгуки. Просили розібратися, що взагалі відбувається, де гроші, де кошти, які мали б отримати громадяни, але далеко не всі після тих змін липневих змогли розраховувати на виплати від держави. Йдеться про, саме про соціальну допомогу, про соціальні пенсії, яких називають, для осіб, які не мають права на пенсію, але, наприклад, досягли вже пенсійного віку. Це виплати по інвалідності багатьом категоріям, це виплати малозабезпеченим, багатодітним сім'ям. Багато людей писали, дійсно скаржили, що не можуть отримати свої гроші після ось тієї масштабної реформи, яка відбулася в липні. Нагадаю, що у липні органи соціального захисту передали всю інформацію саме пенсійному фонду. І ось з цього моменту, як то кажуть, щось пішло не так. Тому що хтось отримав, як і раніше, вчасно свої гроші, щомісячну виплату, а хтось, принаймні дуже багато людей так писали і говорили про те, що місяцями не можуть добитися правди і не можуть отримати свої кошти, які погоджені, документально затверджені, тобто в людини всі підтвердження на цю допомогу є, а фактично грошей немає. Що взагалі відбувається? Ось е, спілкувалася, я обіцяла, що поспілкуюся з представником пенсійного фонду, поспілкувалася одразу з двома, і зараз надам деталі, що ж вдалося дізнатися, тому що... Тож, про що взагалі мова? Стало відомо, що багато громадян України не змогли отримати свої соціальні виплати вчасно, а саме після тих масштабних змін нововведень липневих. Хто не слідкував або, можливо, не знає всіх нюансів, у липні мали провести пенсійну реформу, запровадити бальну систему, але замість цього оновився склад уряду, оновився склад безпосередньо Міністерства соціальної політики і запровадили, єдине, що так масштабно, конкретно змінилося, запровадили базову соціальну допомогу. Спочатку для чотирьох категорій, з першого жовтня для інших категорій, але що найбільш, найбільша така зміна полягає у тому, що тепер з липня місяця саме органи соціального захисту більше не займаються соціальними виплатами. Зараз Оці, оця соціальна підтримка саме від держави, це все відбувається лише виключно через пенсійний фонд. Лише туди всім, хто потребує, потрібно звертатися. Так ось, після цих масштабних нововведень багато хто почав подавати заяви на базову соціальну допомогу. Хтось багато хто й отримав базову соціальну допомогу без проблем, але були і ті, хто її не отримав. Решта громадян взагалі нічого не змінювали, тому що поки що це добровільно. Перехід саме на базову соціальну допомогу, сто відсотків це чотири з половиною тисячі гривень. Болоті сказав, денег нет, но ви держитесь. От типу того, грошей немає, але ви тримайтесь. Так ось, де ті гроші і що взагалі відбувається? Першим, першочергово звернулася до пенсійного фонду на гарячу лінію. Хто збирається звертатися на гарячу лінію до пенсійного фонду? Одразу скажу, не повторюйте мою помилку, тому що я часто дзвоню саме на центральну лінію, тобто в саме головне відділення, цього робити не потрібно. Там п'ятдесят чотири рази сказали, що немає вільних операторів, до побачення. І е, дзвоніть безпосередньо в відділення в своєму регіоні, в своїй області. Більше шансів е, добитися, <laughs> скажімо так, хоча б е, зв'язку, хоча б якоїсь комунікації. Е, будучи чотирнадцятою в списку і прочекавши хвилин сорок, мабуть, е, причому я неодноразово телефонувала, словом, е, нарешті вдалося зв'язатися з представником пенсійного фонду по телефону, і ось що мені повідомили. Звичайно, одразу сказали, що ніякої проблеми масової немає, що це поодинокі випадки, що люди не отримують своїх грошей саме через те, що вони щось десь не так зробили, і що це якісь взагалі епізодичні ситуації. Я в свою чергу кажу, що не одиничні, тому що багато хто каже, що не може отримати грошей, навіть ось тих невеликих виплат, які отримували без взагалі проблем. Ось зараз ми звертаються люди, оформлюють, вперше звертаються. А я кажу, ні, чекайте, не тих, хто вперше звертається. Це зрозуміло, що людина бере свої документи, звертається до сервісного відділення пенсійного фонду і з чистого листа все оформляє. Це інша ситуація. Там, можливо, справді проблем немає. Але я кажу про тих громадян, які давно е, отримували соціальні виплати, е, давно мають інвалідність, давно є малозабезпеченими, давно нічого не змінювали, наприклад, на базову не переходили соціалку, е, вони не можуть отримати грошей, в них затримки, причому не один місяць. Люди пишуть, що по три місяці не можуть навіть з липня отримати гроші. Що відбувається? І тут мені нарешті кажуть наступне, що е, органи соціального захисту е, дійсно передали всю інформацію до пенсійного фонду, І не означає, що ось передали все, що було. Наприклад, людина отримувала там роками, ну, наприклад, соціальну пенсію, тобто виплату як особі, яка не має права на пенсію, тобто там є така мінімальна виплата, яку людина має отримувати. І по кожному такому випадку будь-яка соціальна допомога, якщо навіть ви роками отримували і справа вже давно, як то кажуть, вирішена, тобто ви, у вас немає, не, не має бути ніяких проблем, а заново кожну справу мають перевірити у пенсійному фонді. Ось цим займаються з липня. І ось дані по кожному українцеві, який отримує соціальну виплату, ретельно перевіряють. І як тільки вони знаходять щось те, що не, не подобається, а знайти можна, як то кажуть, було б бажання, виплата затримується до встановлення обставин. Відповідно, якщо ви не отримуєте відповідного сповіщення, не звертаєтесь, чекаєте місяцями, що вирішиться якось проблема, що це, можливо, якась затримка незрозумілого характеру, і чекаєте, не звертаєтесь, відповідно, це все діло затримується до незрозуміло якого періоду. І я кажу, що ж людям, питаю, робити в такій ситуації. Мені навела навіть приклад, знаєте, яка ситуація? Ось і там з півгодини мені людина поясня, пояснювала, фахів, фахівець, що навіть були такі ситуації, коли от зараз масштабно в нас під час війни потрібно перейменовувати вулиці. Ну, знаєте, як дороги ремонтують і е, міняють е, покриття і, відповідно, міняють назви вулиці. Ну, можливо, це дуже потрібно на це витрачати кошти під час повномасштабної війни і тої жахливої ситуації, взагалі, в чому ми живемо. Але е, факт чого? Е, наприклад, змінилась у вас назва вулиці. В документах з соціального захисту, коли передавали, там вказана була одна адреса, а зараз вона фактично інша. Е, і в документах вже є невідповідність, що це за людина, можливо, це е, якась інша особа. І все. І ви не отримуєте своїх грошей, і люди потім звертаються через кілька місяців і лише тоді дізнаються причину, що взагалі відбувається. І ось таких технічних моментів дуже багато. І мені на цьому, на цьому наголосили, що люди повинні самостійно слідкувати за своїми виплатами. І якщо вони не звертаються, відповідно, вважає пенсійний фонд, що ніякої проблеми немає. Знаєте, ось така відповідь мене ні разу, звичайно, не задовільнила. Це було все прогнозовано, що скажуть, все добре, все прекрасно, а в кого проблеми, то це його проблеми, нехай вирішує. Звичайно, думаю, це, телефонна комунікація – це добре. Звернусь я безпосередньо з фахівцем поспілкуватися персонально, особисто у відділенні. Звертаюсь. І ось питання наступне. Кажу, з липня місяця в людей є проблеми. У багатьох. Це не поодинокі ситуації, коли люди не отримують вчасно свої гроші, а це ж мінімальні суми на виживання. Дійсно для тих, хто не може піти на роботу і заробити хоча б якусь мінімальну заробітну плату. Ну, і люди місяцями без грошей, без навіть тих мізерних сум. Ну, кажу, як є. Просто Не всі це розуміють, але коли е, от торкнутися до цього питання ближче, треба ж розуміти, що це ті, хто дійсно не може про себе подбати. Це, це жахіття, що відбувається. І тут мені в пенсійному фонді е, прямо кажуть наступне, що, дивіться, е, у липні ми отримали дуже велику, великий об'єм роботи, е, ми отримали дуже багато справ, ми отримали нові функції. І величезна кількість українців, які отримують е, соціальні виплати, так, саме йдеться про них, тому що з пенсіями, е, в принципі, у більшості проблем немає, якщо немає причин для їхнього блокування, то з ними все добре. Е, Це правда. Ну, наскільки я аналізую звернення і відповіді своїх підписників, то з пенсійними виплатами просто за віком, так, там без питань, здебільшого. А ось з соціалкою дуже-дуже великі проблеми. І мені кажуть наступне, що ось ці дані, не просто їх перевірити треба, ті, хто займається зараз в пенсійному фонді цими, цим питанням, тобто не всі ці справи, їх треба внести в систему, щоб система їх обробила. І з липня місяця технічно це складно зробити, і ось саме тому в людей ось ці затримки виникають. Не у всіх. Не, це не так, що е, всім затримують, звичайно, ні, тому що е, уявляєте, які б черги були під пенсійним фондом і що б це взагалі відбувалося. Але якщо вас починають перевіряти, і це все поступово, і це все затримка, тому що не вистачає людей, хто це робить. Я так розумію, що в базу вносять зараз дані, їх перевіряють паралельно. Відповідно, це дуже такий, ну справді, це великий об'єм роботи, і багатьом не виплачують, затримують суми, затримують соціальні гроші. І для того, щоб, е, я кажу, а це можна взагалі якось пришвидшити, чи скажіть хоча б які терміни вирішення питання, тому що люди, справді, які за межею бідності, вони не можуть місяцями нічого не їсти, не отримуючи навіть тих дві, три, чотири тисячі нещасних гривень на якісь мінімальні потреби, тому що вижити і забезпечити собі нормальний рівень життя за такі копійки, звичайно, неможливо, але хоч щось мають отримувати ті, хто, ну, хто найбільше потребує, попри війну. Не кажіть, що у нас немає грошей. І ось що мені кажуть, просто чекати, що розберуться з технічними моментами, тобто якась затримка буде, але до кінця року мають все всім виплатити, відповідно, за кілька місяців комусь одразу. Ось, тобто грошей немає, як я вже казала, але ви тримаєтесь. Тобто гроші, верніше, є, але тимчасово їх немає, їх затримують. Але не це найголовніше. Те, що там технічні затримки, це можливо справді. Якщо ви бачите, що у вас, що ви зверталися і вам сказали почекати, це одне. Чекаєте, окей. Якщо у вас ви не зверталися і просто очікуєте, що там розберуться у пенсійному фонді, що ось ви подзвонили, наприклад, на гарячу лінію, вам сказали, та там почекайте, Чекайте, з- ми, ми не знаємо, що там відбувається. Звертайтесь особисто. Е, Просто е, якщо е, у вас буде якась неточність у документах, ви не знаєте взагалі, яка проблема, чому вам затримують кошти. Звертайтесь особисто, бере- беріть документи з собою. Е, Бажано, якщо е, бачите якась конфліктна ситуація, відповідно, записуйте це все на телефон, щоб це, ви маєте право фільмувати те, що відбувається. І звертайтесь за юридичною допомогою, причому її можна отримати навіть малозабезпеченим, е, принаймні консультацію безоплатно. І е, дізнавайтеся, що саме конкретно у вас не так. А коли ви не знаєте, у чому причина і чекаєте, як то кажуть, з моря погоди, то цієї погоди не буде. Е, не буде так, що е, все там вирішать без вашої участі. Звертайтесь і питайте, ось е, така-то ситуація, в мене все погоджено, в мене документи, все в нормі, е, в чому причина затримки? Можливо, у вас е, якісь проблеми з ідентифікацією. Більше шансів зрозуміти, що не так і в чому проблема, коли спілкуєшся з фахівцем особисто. Е, Чи, можливо, вам скажуть, куди підійти, що зробити, якісь копії документів, щось донести, якусь довідку. Наприклад, якщо у вас змінилась назва вулиці, це саме простий такий приклад, найпростіший. Е, Ось, різні можуть бути моменти, різні можуть бути проблеми, але е, особисто звертайтесь і намагайтесь, будь ласка, е, вирішити. Тому я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. І, звичайно, е, про важливі нововведення досить оперативно буду повідомляти. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.